Продовжуємо. Гребіть – це допомагає під час реабілітації та дає організму позитивний адреналін. На Одещині ветерани війни, які зазнали важких поранень, зокрема ампутації, веслують на ялах. Ну а днями навіть привезли свої перші медалі з чемпіонату Європи, що відбувся у Греції. Подробиці у наступному матеріалі.
До початку повномасштабної війни Денис був звичайним одеським підприємцем. На фронт пішов добровольцем, був розвідником у бригаді «Карадаг» Нацгвардії, там отримав позивний «Єврей», і про його неймовірну історію можна писати книжки.
Да, трошки в аду побув. Даже забувся, от, і, мені кажеться, що це якийсь сон був. Що він наче не зі мною, якщо чесно.
Під час контрнаступу на запорізькому напрямку позицію Дениса ворог закидав зарядами отруєного газу та гранатами. Йому відірвало ногу, потім втратив і другу. 11 днів разом з пораненим побратимом виживали та ще й відбивали атаки противника. Хлопців вважали загиблими. Найважчим випробуванням була відсутність води.
Когда одолевает жажда, ти забуваєш даже навіть за поранення. Хочеться пить, ти хочеш пить, потому що ти висихаєш і умираєш.
Врятували їх бійці зі свого ж підрозділу, які прийшли штурмувати бліндаж. Звернулися до хлопців російською, вимагали здатися, на що Денис відмовився та додав вирішальну фразу.
Слава Україні! Кто такой? Карадаг. Не слышу оттуда. Это такое счастье, это для меня незабываемый момент. И я Карадаг. Кто ты такой? Позывной. Еврей, разведка, говорю. Карадаг, четвертый батальон. <laughs>
Сьогодні разом з іншими ветеранами, які дістали важкі поранення, Денис на тренуванні. Команда займається веслуванням на ялах. Для людей з ампутованими кінцівками шлюпка обладнана спеціальними сидіннями з фіксацією корпусу.
Це я вдома. Попу треба мати кріпку, щоб це не натирало. Все, і зараз побачите, як ми веслуємо.
Тут важлива командна робота та дисципліна. У ветеранів, звісно, з цим все гаразд. Тренер вигукує команди, хлопці веслують, дехто навіть без однієї руки.
Оп! Занесли. Оп! Занесли.
Підстраюватись один під одного. Ну і тренуватись, напрацьовувати синхронність, злагодженість, і будуть результати.
І результати вражають. Лише за півроку команда вже призер міжнародних турнірів. Минулого місяця на чемпіонаті Європи в Греції хлопці посіли друге місце в категорії «Мілітарі адаптивне веслування», а потім ще й пройшли марафон у 50 кілометрів на відкритій воді.
Враження, ну, зараз осінь нельзя показати мускули. Враження такі, крепкі враження, <laughs> сильні враження. Така реабілітація, от чесно, Нигде. Я ж не був ні в одному реабілітаційному центрі. Ніде такої реабілітації коліна чи сустава, щоб мишці так проработались, ти так продишався і розкрився. Ніде такого не було.
В основу реабілітації покладений ефект позитивного адреналіну. Систему розробили фахівці НАТО. Це коли людина не просто займається спортом, а бере участь у змаганнях, має стимул до тренувань та отримує відповідне емоційне піднесення.
Концепція позитивного адреналіну – це система змагань. Підготовка до цих змагань, потім безпосередня участь в змаганнях, безпосереднє бажання перемагати, безпосереднє бажання там бути на п'єдесталі. Оце все і спонукає до того, щоб організм повністю відновлювався.
Самі ж ветерани кажуть, командна робота та прагнення щоразу підвищувати планку розвантажує ще й психологічно.
От в човні шість осіб і шість працюють, повинні працювати як одне ціле. Це дуже круто впливає на психологічно-моральний стан самих ветеранів. І вони тут серед своїх, і дуже прикольно є чим про що і поговорити, і провеслувати. Веслуємо, просто, просто морально відпочиваємо.
Тренується команда двічі на тиждень після заняття на воді, силові вправи у тренажерному залі, бо веслування – це не лише злагодженість дій, а ще й витривалість організму.
Бо старти загалом на чемпіонаті, старти – це 2 по 200 чи до 500 метрів. Там більше треба пікове навантаження зробити. У нас і ноги повинні бути міцними, і поясниця, і спина вся, і руки, і загалом, ну, всі м'язи.
Попереду у веслувальників нові чемпіонати та марафон протяжністю 100 кілометрів. Єдине нарікають, усі витрати на поїздки збирають по благодійниках, тому сподіваються отримати підтримку і від держави. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин. Подробиці, телеканал "Інтер", Марафон. Єдині новини.